Шановні делегати, шановні запрошені гості, відповідно до рішення Президії Ради Федерації роботодавців мені доручено прозвітувати про діяльність керівних органів за проведення останнього з'їзду і окреслити деякі стратегічні завдання, які ми бачимо на найближчий період. Перше, в яких умовах ми працювали? Ви, як ніхто, знаєте про надзвичайно складну ситуацію, в якій знаходиться країна. За період економіка зазнала величезних втрат, на відновлення якої може піти не один рік. Декілька цифр. Лише за дві тисячі чотирнадцятий рік В В П впав на шість і вісім відсотка, і темпи падіння прискорюються. На жаль, ви теж знаєте прогноз Міжнародного валютного фонду – мінус дев'ять відсотків на цей рік. Інфляція на початок року мінус двадцять п'ять відсотків, ніж двадцять п'ять відсотків, на сьогодні шістдесят відсотків, середнє по року планується сорок шість відсотків. За рік промисловість втратила шістсот тисяч робочих місць. Вдумайтесь в цю цифру, шістсот тисяч робочих місць втратила українська промисловість. Національна валюта впала втричі, доступ бізнесу до кредитних ресурсів практично обмежений або відсутній. З цього можна зробити лише один висновок. Відбувається спланована антипромислова політика та перетворення України в сировинний придаток. Обіцяні реформи так і не почалися. Євроінтеграційні процеси йдуть занадто повільно. Довіра бізнесу до влади на вкрай низькому рівні. Корупція зростає. Національний бізнес згортається, а іноземний обходить Україну десятою дорогою. Робочі місця скорочуються, люди бідніють. Шановні делегати та учасники з'їзду, нові виклики потребують нових рішень. Федерація роботодавців – живий організм, який розвивається і намагається активно впливати на оточуюче його середовище. Новий етап розвитку країни не залишає нам іншого вибору, як започаткувати новий етап діяльності Федерації. Як відомо, Радою Федерації було ініційовано діяльність Агентства модернізації України. Переконаний, що до другого етапу нашого з'їзду, який відбудеться восени цього року, ми спільно напрацюємо таку стратегію. Тому звертаюся до членів Федерації роботодавців України долучитись до цієї складної та відповідальної роботи і зробити свій внесок в формування ефективної і міцної федерації, яка діятиме на принципах, на, на принципово нових засадах і стане реальним партнером влади профспілок формування і реалізації державної політики в економічній, соціальній і трудовій сферах.